Уривок із поезії Тараса Григоровича Шевченка та Основ'янника. Б'ють пороги, місяць сходить, як і вперше сходить, нема січі, припав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра потають, Де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чай каски глотітаючі, Немо за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє, на степу козаче. На тім сліпу скрізь могили Стоять та сумують, питаються у буйного. Де наші панують? Де панують, бенкетують, де ви забарилися, вернітеся, дивіться, жита похилились? Де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітися, не вернуться, заграло, сказало синє море. Не вернуться навіки пропала. Та правда, море, правда сині, я їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, Не покрить Україну червоні жупани. Обідрана сиретою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко середині, та ніхто не бачить, Тільки ворог, що сміється. Смійся лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діло світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти наша дума, наша пісня не вмре, не загине. О, де люди, наша слава, слава України!